Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії для вас працює я, Олена Зелінченко. Останнім часом ми чули кілька повідомлень правоохоронців про затримання зловмисників, що підпалюють автівки українських військових. Наприклад, у Дніпрі шістнадцятирічний хлопчина шукав заробітку в Телеграмі. На нього вийшли спецслужби Росії, завербували. За їхньою вказівкою підліток підпалив позашляховик військових. Українські правоохоронці затримали його і повідомили про це дев'ятого серпня. Іншого палія військових авто, теж шістнадцятирічного, затримали в Києві. Він так само шукав грошей через Телеграм і натрапив на роботодавців росіян. Ще про два подібних випадки повідомляли у липні у Львові. Йшлося про хлопців сімнадцяти та вісімнадцяти років. Учора, тринадцятого серпня, Служба безпеки України та Нацполіція затримали ще одного двадцятирічного агента Російської Федерації в Києві, який після підпалів авто у столиці отримав завдання нового рівня складності – готувати замах на українського офіцера. Щоб упевнитися в спроможності агента виконати завдання, ворог спочатку дав йому два тестових випробування – підпалити авто українських захисників. Після цього фігурант отримав нове доручення – встановити відеоспостереження за українським офіцером. Надалі ворог планував здійснити на нього замах, повідомила прес-служба ес бе у. Про ще один випадок повідомила Київська прокуратура на початку серпня. У Києві суд виніс вирок тридцятишестирічному чоловікові, який підпалював автівки військовослужбовців. З вересня дві тисячі двадцять другого до серпня дві тисячі двадцять третього включно на території лісового масиву чоловік підпалив десять автомобілів, які використовували військові Збройних сил, або ж на них була символіка збройних формувань. Загалом пошкодив тринадцять машин. Це далеко не вичерпний перелік випадків, про які правоохоронці розповідали в останні місяці. Тим часом російські медіа і соцмережі пишуть про так званий рух опору, таких собі проросійських партизанів в Україні, які начебто протистоять київському режиму. Ми поспілкувалися зі старшим аналітиком громадської організації кет ю ей Євгеном Лузаном про те, навіщо Росія поширює наратив про так званий рух опору, чи то українських партизанів, які нібито підпалюють автівки Збройних сил України.
Я би хотів відзначити таку тенденцію, що насправді порівняно з попередніми роками російська пропаганда значно радикалізувалася в плані підбурення до якихось незаконних дій, що не лише перешкоджають тій же мобілізації, а й, в принципі, заважають якимось чином виконувати силам оборони свою роботу. Тому що, окрім новин про підпали авто Т Ц К та військових загалом, які почали ширитися синхронно в обох сегментах, в проукраїнському це більше повідомлення про затримання паліїв, Проросійському це поширення кадрів підпалів автівок або інші диверсійні дії, тобто це не суто підпали військових машин і тим паче авто Т Ц К, тобто це намагання зобразити широку картину загального спротиву всьому українському, буквально боротьбі українського народу у війні з Росією, шляхом виведення на перший план такого собі неформального руху опору, я би навіть сказав, неінституціоналізованого руху опору, який нібито діє в Україні під режимом так званим Зеленського і нібито чинить активний опір цьому режимові і взагалі хоче воз'єднатися з Росією або принаймні миру хоче з Росією, і щоб не довелося з нею воювати, щоб всі жили дружно і в злагоді.
Російська пропаганда спеціально обирає регіони, на які активніше ширить подібну дезінформацію, каже Євген Лузан. Які саме регіони цікавлять пропагандистів, а також якими способами їх намагаються подати аудиторії, щоб ввести людей в оману. Послухаймо коментар експерта.
Неформальною столицею, так би мовити, руху опору росіяни обрали Одесу, яка є традиційно вразливим місцем перед різними операціями, що стосується, в принципі, не тільки мобілізації, а й мітингів проти несправедливих відключень світла, які зародилися ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року, коли, якщо пам'ятаєте, була перша хвиля масованих ударів, що призводили до блекаутів по всій країні. Власне, навіть поточні мітинги, які поновилися з новою силою, відколи повернулися блекаути, це все так само частина цього тренду певного опору, який намагається видати російська пропаганда. І, напевне, не випадково такою собі в лапках столицею обрали саме Одесу з її історичним і культурним бекграундом, на який, зрештою, істотний вплив чинила Російська імперія, а згодом Радянський Союз і далі вже сучасна Р Ф з ідеями ледь не створення Одеської Народної Республіки, про що ми також з вами пам'ятаємо, ну, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли була тоді активною хвиля проросійських виступів, так звана «Руська весна». Ну і зрештою, вплив настільки відчутний донині, що навіть мер Одеси Геннадій Труханов відмовляється перейменовувати назви вулиць і прибирати постаменти на зразок того, що увічнює, наприклад, Пушкіна. Хоча я підкреслюю, що підпали автівок фіксувалися не тільки в Одесі, а й, скажімо, навіть в західних областях, в Долині на Прикарпатті, в інших містах. Тобто це загальна така хвиля, яка не стосується суто півдня, але, очевидно, Росія грає на деструктивних наративах, що намагаються посварити між собою різні частини України і ствердити думку про відсутність соборності України, Що знову ж таки ідеально лягає в контекст ще одного наративу про необхідність так званої федералізації України. Щодо прийомів російської дезінформації або, скоріше, маніпуляції, то тут я би скоріше спирався на те, що тут все ж таки в хід ідуть кліше щодо українських військових, скажімо, називання представників Те Це Ка людоловами. Це класична гра, по суті, на емоціях, коли Росія намагається ще більше роздмухати певну наявну проблему. Знову ж таки, ми маємо тут справу саме з емоціями і таким собі розподілом шістдесят на сорок, я би це так назвав, коли додається ще певна часточка або перекручування, або пересмикування, або просто брехні. І разом з правдивою інформацією це все справляє враження, що дійсно воно вкупі має місце, і не лише ті випадки, про які пишуть в медіа, а й те, що потім додумують вже росіяни і поширюють через власні канали комунікації.
Це фейк-контроль, в якому розвінчуємо міфи та наративи Російської Федерації і обговорюємо ті випадки, до яких вдаються вороги. Усі ці випадки підпалів авто російські медіа та соцмережі подають як підтвердження свого пропагандистського наративу про те, як нібито багато українців чекають на прихід Росії. Яка мета і чому саме на літо припала активна фаза таких повідомлень, пояснює Євген Лузан.
Справді, та ж хвиля підпалів автомобілів військових стала помітною в інформаційному просторі ще починаючи з середини червня, що характерно якраз в межах того часового проміжку, коли набрав чинності закон про посилення мобілізації, навіть не про мобілізацію як таку, тому що закон про мобілізацію у нас діяв задовго ще до війни, і якраз у проміжку з вісімнадцятого травня до шістнадцятого липня давався час на законне оновлення даних, і якраз тоді почали активно і синхронно в різних пабліках поширюватися повідомлення про затримання паліїв автомобілів у різних містах і дзеркальні поширення кадрів тих самих підпалів авто вже російськими або псевдоукраїнськими ресурсами, здебільшого в Телеграм. Кадрів явно не бракувало, світлини і відео записувались одночасно в різних містах і в невідомий спосіб надсилалися потім адміністраторам цих каналів. І загалом, так чи так, це доповнювало і посилювало вже усталену для проросійського обивателя картинку, що в Україні тотальне пекло, руїна і ледь не махновщина. Власне, чому саме зараз я вже почав прив'язувати це до теми закону про мобілізацію як найбільш очевидного приводу посилити дезінформаційні та маніпулятивні атаки в інфопросторі. Це все ж таки пов'язано з намаганням Росії будь-що зірвати опір, якщо не через неефективну систему наповнення війська або військового обліку, то хоча б просто через активні виступи.
І це певне підвищення ставок з боку Росії, певне хвилювання, що може щось вийти не за її сценарієм, намагання в будь-який спосіб хоч якось зупинити намагання України витримати в цій війні навалу ворога і зменшити спроможності надавати йому відсіч і, зрештою, зменшувати саму віру в перемогу і бажання працювати на перемогу.
Однозначним є те, що ворог не спить ніколи і використовує будь-які можливості для того, щоб попрацювати в напрямку для зневіри населення, посіяння паніки і, звісно, тих злодіянь, які коять, зокрема, або корисні дурні, або свідомі громадяни, які за гроші, наприклад, підпалюють автівки українських військових. Нагадаю, що ми слухали у фейк-контролі коментарі від Євгена Лузана, старшого аналітика громадської організації кет ю ей. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати нашу свідомість, рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.